Якщо ви уважно прочитаєте книгу Буття, 5 розділ, то ви, скоріш за все, помітите, що там не згадується ні одна жінка. Просто зараз посидіть і подумайте, чи можете ви згадати хоча б одну жінку з книги Буття. Андрій, що ти пам'ятаєш хоч одну?
Ні, не пам'ятаю жінок, були тільки чоловіки. Це, можна сказати, цікаво, так, що тут, у цьому родоводі, є жінки.
Так. Так, ви побачите багато поколінь від Адама до Авраама, якщо я не помиляюся. І там постійно підкреслюється, скільки вони прожили, і там постійно підкреслюються лише чоловіки. Тобто, як тут ви бачили, теж приклад, той родив того, той породив того і так далі. Але чому в Євангелії від Матфія є ці 5 жінок? Всі гарно пам'ятають історію про царя Давида. Цар Давид, він був досконалим в своїх шляхах перед Богом протягом свого життя. За виключенням лише одного випадку, коли він забажав жінку іншого. І ви там дуже чітко записано, зверніть увагу, там написано, що вона була дружиною Урії. І тут я хотів зробити невеличкий такий відступ, але я хочу підкреслити, щоб ви ще краще зрозуміли, чому цей родовід, він такий цінний. Ви знаєте, я думав, яку історію привести в приклад. І я згадав історію, скоріш за все, більш старше покоління, вони пам'ятають цю історію. У Англії в 90-х роках, якщо я не помиляюсь, була королева Єлизавета, в принципі, ви її знаєте, і в неї була, в її сина була дружина Діана. І ви знаєте, коли Діана, вона загинула, королівська сім'я намагалась максимально приховати будь-що. І взагалі люди в світі, вони завжди намагаються приховати якісь негативні факти з їхнього родоводу. Тобто вони ховають їх. Але зверніть увагу на Боже Слово. Бог не може чинити таким чином. Він чітко вказав, що Давид, він згрішив перед Богом. І це зафіксовано, уявляєте, як знаєте, як на перших шпальтах газети ми відкриваємо і просто відразу він, що Соломон був народжений від Давида та Вірсавії. І це підводить нас до Божого серця. Ми повинні зрозуміти, що Боже серце, воно благе по відношенню до нас. І Він Бог прощення. І Він знає, Він розуміє нас. Ми, знаєте, я інколи так чую фразу, що ми люди другого шансу. Ви знаєте, для Бога немає гарних кандидатів на спасіння. Хтось може думати, що я нагрішив багато, або я такий поганий, або навпаки, я такий хороший, навіщо мені Бог? Але книга Євангелія від Матфія в першому розділі показує, що немає гарних кандидатів.
В своєму досвіді я скажу, я не найкращий кандидат на спасіння. Я набагато краще, але я радий, що я прийняв Христа, і Він війшов в мене як життя. І саме це показує, що завдяки тому, що оці всі жінки, там вони повірили в Господу, вони повірили в Бога народу Ізраїля, Він дав їм можливість приєднатися до Божого народу.